О, як же было із прежде віка, ой, дай Бог. О, як не было неба і землі, ой, дай Бог.
Кожного року, 9 листопада, українська громада відзначає велике духовне свято – День української писемності та мови, що яскраво засвідчує багатолітній тернистий шлях розвою рідного слова і його безсмертних творців. І це не випадково, бо мова народу – це не тільки засіб спілкування між людьми однієї нації, це набагато більше. ТОМУ – МОВА МАЄ ЗНАЧЕННЯ!
1928 році в Парижі на конкурсі мов визнали, що італійська, українська та французька мови наймилозвучніші. Ми, українці, пишаємося своєю мовою, яка надає нам велике значення. А як ти вважаєш, мова має велике значення?
Класик української літератури Панас Мирний писав: «Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почуття. ТОМУ – МОВА МАЄ ЗНАЧЕННЯ!
МОВА МАЄ ЗНАЧЕННЯ. Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура та сутність нашої свідомості. Згодні зі мною?
Рідна мова. У ній душа народу, його сила і слабкість, його неповторність і єдність. Це спільна радість і спільне горе, схожі долі. Це все те, що виливається у рідне слово, однаково доступне для всіх. Мова народу. Саме тому мова має значення.
Мова, як дві краплини води, схожа на характер людей, які нею розмовляють. А наша рідна українська мова лірична і неповторна, поетична і спокійна, лагідна і мелодійна, як і сам співочий народ. Добрий, лагідний, миролюбий та трудовитий. Тому мова має значення.
Для нас рідна мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками й сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури. Тому мова має значення.
Багата і милозвучна наша рідна мова. Нею можна передати найтонші відтінки наших думок і почуттів. Вона одна із див, створена народом. Вона віддзеркалює душу народу, його історію. Тому мова має значення.
Калиновою солов'їною називали прекрасну українську мову поети. Проте слово несе добро, правду, істину. Його не можна не любити, без нього не можна жити. Любити мову і добре знати її – поняття взаємопов'язані. Треба вивчати закони мови, словники, норми вимови, опановувати її скарби, розвивати мову.
МОВА МАЄ ЗНАЧЕННЯ! Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ.
Знаємо, збережемо велике духовне надбання нашого народу – рідну українську мову, бо мова – це основа духовного життя народу. Втратити її, за словами Панаса Мирного, це смерть для його душі.
Як парость виноградної лози плекаймо мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно й слухняно нехай щоразу служить вам.